Я хочу звернутися до голови Служби безпеки України Василя Васильовича Малюка. Значить, дивіться, які тривожні історії йдуть з Волині. Кінець листопада в селі Волошки Ковельського району вчинили напад на активістку Православної церкви України, рідний брат якої загинув на фронті. Її побили. дев'ятого січня в селі Ветли, буквально декілька днів тому, промосковські активісти напали на священника Православної церкви України, який не так давно перейшов в лоно П Ц У. Село Смолярі декілька місяців тому не дали поховати воїна, який загинув на фронті, не пустили до церкви. Сотні людей стояли і проводжали в останню путь людину, воїна-героя. Не по-церковному, не по-християнськи. Село Воєгоща, Камінь-Каширський район, церква Московського патріархату. До останнього часу висіла ікона царя Миколи Другого. Заставили зняти. Значить, я хочу, Василь Васильович, щоб ви звернули увагу на ці події. Якщо це буде продовжуватися, якщо будуть погрози побиття активістам, священникам Православної церкви України на Волині, на півночі Волині, або Ес Бе У наведе порядок, у вас є всі інструменти для цього, займіться, будь ласка, або наведуть порядок свідомі громадяни. Так тривати не може. Під час війни з окупантом сьогодні московська церква принижує, б'є, шантажує людей за їхню проукраїнську позицію. І друге питання, я теж хотів би вашої особливої уваги. В двадцять другому році, під час війни, Великої війни з Російською Федерацією, колишній голова військово-цивільної адміністрації пан Погуляйко продовжив договір оренди двом монастирям Московського патріархату в Низкиничах і Зимненському монастирю. Зимненський монастир – це обитель Медведчука. Там він збудував для гелікоптера, значить, стоянку, там його готель, там його келія, його дружини і так далі. Це кубло проросійське, яке треба перевірити і, з моєї суб'єктивної точки зору, зробити все можливе для того, щоб не дати далі продовжувати там знаходитися, а це приміщення, яке належить державі. Розторгнути ці договори. Тому що не мав права голова військово-цивільної адміністрації продовжувати договори оренди під час великої війни з ворогом. Дякую, сподіваюсь на вашу реакцію.